А нахіра ви в терасі залишили сосну? Так вона може впасти.
Тут вся суть індивідуального будівництва в тому, що замовник хоче залишити в тераси сосни, да? Ми їх обварюємо по кругу і буде акуратненько собі дерева такі торчать. Правда ж це гарно, Борис?
Да, це, ну, взагалі шикарно виглядає. Тут зможете собі повісити гойдалку, да,
Гой, гой, гойдалку тут
Ну.
наприклад.
повісити.
Реально, ну, шикарна ідея.
Ну красиво, да.
Да.
І в індивідуальному будівництві, типу, зможемо будь-яке ваше бажання втілити в життя без проблем тут.
Да, і це дійсно правда. Дивіться, якщо ви хочете е, гарну теплу підлогу зробити, то треба виконати е, саме бетонну плиту. І тоді можна зробити якісне опалення. І вже в цьому будинку можна проживати в будь-який, в принципі, сезон. Пральна машина, яка буде стояти, не буде вібрувати по підлозі, і ви отримуєте задоволення від проживання таке, як в звичайному капітальному будинку. Лише за п'ятсот доларів квадратний метр ви можете отримати повністю утеплену якісну коробку. Тисяча доларів з ремонтом. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.